Моя нова дівчина проти того, щоб моя вагітна донька жила в нас. І от тепер Медді вагітна, і її мама вигнала її з дому. Її хлопець ще має рік навчання в медичній школі та живе в гуртожитку з сусідами по кімнаті. Звісно, поки що вона живе в мене і дізналась про вагітність пізно. Вони з хлопцем обговорили варіанти і вирішили залишити дитину. Вона дуже тихо повідомила мені і запитала, чи може залишитись. І я сказав, що звісно, вона завжди буде моєю дитиною, і якщо так має статись, я підтримую її в межах розумного. Тобто я готовий посидіти з дитиною, якщо в неї будуть робота або заняття, і вона продовжить працювати і вчитись. Але я не буду доглядати за нею, щоб вона могла тусуватись чи зустрічатись з друзями. Якщо хлопець її кине, я як міг попередив, що таке трапляється навіть з найкращими хлопцями, і тоді їй доведеться подавати на аліменти. Я надам їй час до та після пологів, але коли вона відновиться, вона повернеться до домашніх обов'язків разом з доглядом за дитиною. Я сказав їй і її хлопцю обдумати все. І вони зробили це, підготували обдумані відповіді та навіть бюджет із цілями, що мене дуже вразило. Отже, маленька кімната поруч із кімнатою Медді, де зараз стоїть бігова доріжка, яка мені й так не потрібна, стане дитячою кімнатою. Звісно, я тримав Віру в курсі всього цього. Ми з нею обговорили все це ще до того, як я поговорив із дочкою та її хлопцем детально. Я дуже чітко пояснив, що всі троє можуть жити тут кілька років. Вона підтримала, я тримав її в курсі. Але раптом вона поставила ультиматум і сказала вигнати дочку, бо вона доросла. Я сказав, що я цього не зроблю. Вона засмутилась і сказала, що якби хотіла виховувати дитину, то в неї була б власна. Вона сказала, що не підписувалась на це і не погоджується. Вимагає відкликати мою пропозицію, бо Медді вісімнадцять і їй треба вирішувати все самій, якщо хоче залишити дитину. Я сказав, що я цього не зроблю, бо вона завжди буде моєю дочкою і вона потребує допомоги. Віра погрожувала переїхати, якщо я не скажу Медді піти. А тепер вона уникає нас обох, але досі живе тут. Я не знаю, чого вона очікує, але це занурює весь будинок в напругу. Чи правильно я зробив? І що мені далі робити з Вірою?